Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh, happy birthday to
Десь у світах між небом і землею жила собі душа, весела і проста. Жила душа, а поряд слід за нею журбою бігла клята самота. Вона її душила і тягнула донизу, до землі, до забуття. А та душа співала і раділа, вона була закохана в життя. Далекий п'ятдесят четвертий рік приніс чудову звістку. На світ з'явилася вона, малесеньке дівчисько, непосидюча, гонорова, вродлива, радісна, здорова. На все життя їй долю дали. Тетяною її назвали. Летять роки, мов чайки білокрилі, і за собою заметуть сліди. Когось ми втратили, когось недолюбили, а може, десь звернули не туди. Роки летять так швидко і невблаганно, і вже назад немає вороття. Не кожен з нас в житті є бездоганним, не в кожного щасливий шлях життя.
Тож дорожимо тим, хто нас цінує, хто запитає, як твій день минув, хто в хмурий день усмішку подарує, хто руку допомоги протягнув.
У кожної з нас свій подіум, і кожна йде по ньому так, як вміє. Одна впевнено крокуючи з гордо піднятою головою, інша згорбившись від щоденних проблем, третя, виклично виблискуючи діамантами, загорнувши оголені плечі у розкішне хутро. А ще інша намагається швиденько пробігти, щоб ніхто не помітив її благенький одяг. Всі ми різні, веселі і сумні, серйозні і безтурботні, сильні і слабкі, багаті і бідні, різні. Але всіх нас об'єднує одне. Кожна мріє бути поміченою на цьому життєвому подіумі і прагне бути щасливою, як і героїня нашої передачі.
Вона належить до людей активної дії, ніколи не сидить на місці, ставить перед собою мету і обов'язково досягає її наполегливою працею. Вона зуміла свою дитячу мрію зробити реальністю. Танець став її життям. Ця любов до прекрасного, вміння працювати до знемоги, вишкіл та відповідальність з родини. Виховувалась у Луганську в сім'ї майстрів спорту, людей, одержимих своєю справою. Тато Анатолій Іванович, мама Антоніна Павлівна змалку привчили своїх трьох дітей до занять спортом, вчили бути витривалими та невтомними, не боятись труднощів. Ще в шкільні роки написала в учнівському творі «Буду артисткою» і наполегливо долала сходинку за сходинкою до своєї мети. Під час навчання в Миколаївському училищі культури танцювала в народному ансамблі танцю «Суднобудівельник». Ще студенткою з власної ініціативи, прагнучи фахового зростання, поїхала в Ростов-на-Дону і була прийнята у професійний колектив. Талант та неймовірне бажання дівчини перемогли. Працювала самовіддано і натхненно, по-іншому не вміла і не хотіла. Бо переконана, кожну справу, особливо якщо це справа всього життя, треба робити на відмінно. В її творчому доробку роки праці у професійних колективах, Черкаському заслуженому українському народному хорі артисткою балету, ансамблі пісні та танцю «Донські козаки», Красноярському державному академічному ансамблі танцю Сибіру імені Михайла Годенка. Сотні танців, тисячі концертів, нескінченні гастролі всією країною, максимум самовіддачі, мінімум відпочинку. Вона жила танцем, який став її повітрям.
її стихією. Після завершення творчої кар'єри, приїхавши на батьківщину чоловіка у Чернівці, незважаючи на непростий час, взялась за нову для себе справу, почала вчити дітей хореографії. Це був період розчарувань і пошуків, невдач і помилок. Вчилась на власному досвіді, не зупиняючись перед труднощами. З артистки стала педагогом з великої літери, бо зрозуміла дітей, навчилась достукуватись до їх сердець, зуміла запалити в їхніх душах любов до танцю. Працювала у школі, потім в будинку піонерів. У двотисячному році організувала колектив «Україночка», про який нині знають у двадцяти країнах світу. Невгамовна, енергійна, вона завжди у творчому пошуку, вміє запалити цікавими ідеями усіх, і дітей, і дорослих. Належить до тих людей, про яких поет сказав: їм спокій тільки сниться. Радіє успіхам своїх вихованців, зуміла передати мистецьку естафету доньці, тішиться, коли впізнає себе в талановитих внучках, які і співають, і танцюють. Людина твердих переконань і нестримного творчого злету Тетяна Анатоліївна Горошевська з Чернівців.
Сімдесят. Багато чи замало? Це лише продовження шляху. Йду по цім шляху, що прокладала, з гордістю і честю, без страху. Досвід свій, як бісер, я збирала, нанізуючи стрічкою життя. Доля мій характер згартувала вірою у світле майбуття. І тепер роки моє багатство. Дуже важко йшла я поруч з ними, вчилася не бачити нахабства, вчила учнів всіх не бути злими. Я бабуся, дві онучки в мене і донька – це сенс мого буття, хоч роки назад вже не повернуть. Я щаслива. Це моє життя.
Засіяло рано вранці сонечко в саду. Це тому, що до бабусі я сьогодні йду. Ось її дев'ятий поверх, двері і дзвінок. Ось бабуся обіймашки, де мій пиріжок? Бабу, бабусечка, моя бабусечка, то найрідніші в тебе є онучечки. Бойова і добра, щира, благородна, гарна, мила, люба бабусечка моя. Бойова і добра, щира, благородна, дорога бабусечка моя. У житті пройшла бабуся безліч перехрест, навіть справжній поліцейський віддає їй честь. Знають всі мою бабусю, кожне є дитя, а скільком вона дала дорогу у життя. Бабу, бабусечка, моя бабусечка, то найрідніші в тебе є онучечки. Бойова і добра, щира, благородна, гарна, мила, люба бабусечка моя. Бойова і добра, щира, благородна, дорога бабусечка моя. Якщо хочеш танцювати з нами, стань у ряд. Два притопи, руки, боки, сіл у шпагат. Вона класний хореограф, безліч є легенд. Горошинська й україночка, найкращий бренд. Бабу, бабусечка, моя бабусечка, то найрідніші в тебе є онучечки. Бойова і добра, щира, благородна, гарна, мила, люба бабусечка моя. Моя і добра, щира, благородна, дорога бабусечка моя.
Кожна людина має свій неповторний стиль.
своє обличчя, свою біографію. Та своїми здобутками і добрими справами залишає слід на землі. Мій успіх, слава і сила тримаються на двох головних багатствах, які, немов два крила лелеки, несуть мене по життю. Це любов до дітей і до своєї професії. Все своє життя я присвятила її величі сцені та її величності Терпсихори. В житті розкритій книзі сторінок безліч є, які вписати мусиш і ти життя своє. Писати не чорнилом, а полум'ям душі в історію країни свого життя вірші. Моя батьківщина – це Україна. Високі гори, ліси, полонини, квітуча, родюча, багата земля, заможні в нас люди, красиві міста. Буковина – щедра на таланти земля. Тому що тут все особливе – і небо, і природа, і люди. Вже тридцять років я живу і працюю у найгарнішому мальовничому місті Чернівцях.
В місті, яке своєю історією, природньою красою, дивовижною архітектурою займає визначне місце серед українських та європейських міст. Саме Чернівці подарували мені великі потужні крила і творчу наснагу на створення народного художнього колективу народно-сценічного танцю «Україночка». Мій рідний край та мову солов'їну у вишивки вплели в нитки і прославляєм рідну Україну яскраві вишиваючі квітки. Вишиванка, дитинча Керпате, що квітки звіває в перепліт, материнські ласки, успіх тата, прадедів пророчий заповіт.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов А я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на. А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Танець – це міст, перекинутий зі світу буденного у дивовижний світ краси, її величності терпсихори. У танці кожен розповідає свою історію, яка не схожа ні на одну іншу. Танець – це моє маленьке життя, яке я проживаю разом з ним. Це пісня душі, радості і болі. Танець – це поема, а всі рухи в ньому – слова. Якщо ви пішли шляхом танцю, знайте, ваше життя не буде легке, але й не буде нудним. Танці – це наше повітря, це маленька модель життя зі своїми емоціями та переживаннями. Танцюй, коли молодий, танцюй, коли старий, танцюй, поки живий.
Танцюють діти, серце замирає, вирує в танці радість запальна. Нічого в світі кращого немає, ніж радісна й здорова дітвора. У танці сила, радість, щастя жити, краса, натхнення, світлі почуття. Ми теж красу покликані творити, бо танець для всіх нас це є життя.